Це була крайня морська операція, яку ми робили пару місяців назад, ну, це було літо. Ну да, та три місяці. Задача була зайти на косу, знищити ворога, провести активні дії. Хлопці висадились під вогнем.
Це наліт на опорний пункт противника на Тендрівській косі. Приймали участь мої хлопці. Деякі з них, які зі мною заходили на вишки. Була, от, я ж кажу, активна група штурмова, яка, власне, проводила власне наліт і зачистку тієї місцевості, збирала потім документацію і все таке інше. Тобто там от хлопці відпрацювали на десять з десяти. Перше, це було знищено вісім осіб особового складу противника. Друге, це було зібрано корисну документацію, трофейну зброю, певно, забрали. І хлопці, саме головне, що це повернулися без втрат.